Поділ. Життя з історією злите, не розділить, не відділить, віконних усмішок відкритих мені вже не розлюбить. А велична площа контрактова підпише з вічністю контракт. І я уже не випадковий, я вже подільський вічний франт. Дніпрова хвиля обережно пливе повільно в таїні, і Володимир зверху стежить, як тут гуляється мені. Гуде, вирує житній ринок під божий дзвін монастиря. Годуй мене, козацький шинок, мені додому не пора. Мене побачить Сагайдачний, скажу йому: благослови. Поділ минуле, що все бачить, ти тільки світ його влови.